Артур Іванович, будь ласка, скажіть, оці операції блефаропластика верхніх повік, нижніх повік, вони самі популярні, мабуть, так?
Ну, вони найбільш часто виконуємі. Дійсно, починаємо знайомитися з людиною, коли ми, перш за все, дивимось в очі. Це найбільш востребована операція, тому вона, в принципі, верхня блефаропластика одна із самих простих і часто виконуємих операцій.
І людина зразу.
Вона вже рутинна у нас стала, тому взагалі-то це проблема скоріше для пацієнта, ніж для нас, бо для нас це вже кожноденна така операція.
Так, да. І кожен пацієнт після вашого втручання оперативного виглядає на 10 років молодше.
Дай Боже.
Да, дякую.